Нові функції та розширені робочі процеси в Navisworks 2024 підключають Navisworks Manage до Autodesk Construction Cloud і проєктів цивільного будівництва. Перед початком будівельного проєкту важливо визначити та вирішити проблеми придатності для будівництва. Модуль координації моделі в Autodesk Construction Cloud надає функції автоматичного виявлення колізій, які допомагають швидко виявляти проблеми координації для моделей, розміщених у Autodesk Docs. В області налаштувань координації моделі ви можете призначити одну або кілька папок, які використовуватимуться як простори координації. Колізії виявляються автоматично, коли ви додаєте моделі до цих папок. Результати зіткнень відображаються в інтуїтивно зрозумілій матриці, а оновлений механізм виявлення зіткнень відображає результати швидше, ніж будь-коли раніше. Ви можете вибрати різні координаційні простори для різних цілей і типів робочих процесів. Наприклад, вам може знадобитися створити координаційний простір із вимкненим автоматичним виявленням колізій, щоб використовувати лише можливості конфліктів Navisworks. У результаті на вкладці колізій відображається повідомлення про те, що виявлення колізій недоступне для цього простору координації, хоча інші інструменти залишаються доступними. Якщо ці моделі об'єднано в засобі перегляду, ви можете зберегти їх як іменований перегляд, що полегшить доступ до вмісту моделі пізніше. Ви можете відкривати моделі в Navisworks безпосередньо з координаційних просторів у координації моделей, використовуючи інструмент роботи з проблемами координації для Autodesk Navisworks Add-in. Ви також можете шукати проєкти в межах вибраного облікового запису. Тепер доступні зображення компанії та профілю співавтора, що показує останній доступ користувача та час останнього оновлення. Стовпці також можна змінювати, щоб зосередитися на деталях моделі, а ще доступні підказки, якщо імена скорочені. Ви можете швидко відфільтрувати список, щоб показати координаційні простори з вимкненими колізіями. За допомогою функції виявлення колізій у Navisworks ви можете виконати розширене виявлення колізій у понад 50 форматах файлів. Navisworks Manage дозволяє переглядати окремі колізії в контексті, щоб допомогти знайти та вирішити їх. Ви маєте доступ до комплексних інструментів для групування ваших даних колізій Navisworks за специфічними властивостями ієрархії моделі або інформацією про рівні. Ви можете налаштувати групи своїх колізій, додавши префікс або мітку даних, щоб допомогти впорядкувати результати.
Створюйте issues та діліться ними з командою проєкту, щоб спростити спілкування на етапах узгодження моделі вашого проєкту. Ви також можете групово створювати issues з кількох розділів, включаючи групи. Їх заголовки автоматично включатимуть тести колізій та назви груп, і ви можете заповнити форму ключовою інформацією, необхідною для них. Створені issues доступні на вкладці Issues координації моделі, незалежно від того, чи були вони створені в координації моделі Navisworks або Autodesk Docs. Деталі Issues може переглядати ширша аудиторія, покращуючи співпрацю та вирішення цих питань. Можливість безпроблемного обміну Issues між Navisworks і Autodesk Construction Cloud дозволяє використовувати функції цих продуктів у тандемі під час координації моделі ваших проєктів, забезпечуючи єдине джерело правди для всієї команди проєкту. Navisworks 2024 також підтримує вирівнювання Civil 3D для покращення якості деталей і співпраці. Ви можете об'єднати модель у Navisworks і визначити траси Civil 3D для перегляду. Вікно керування дає змогу налаштувати рамку, формат і навігацію вирівнювання та вигляду розрізу. Цей оновлений контроль покращує координацію між дисциплінами проєктування та дає змогу виявити невідповідності та проблеми проєктування до початку будівництва. Розширення можливостей переглядати та координувати моделі для інженерів-будівельників використовують додаткові можливості Navisworks і Autodesk Construction Cloud.